Доброго вечора, хлопці. Ми з України. Слава Україні! Слава нашим хлопцям З С У. Ну що, шановні, давно не, про... не виходив на зв'язок. Також самі розумієте, що в нас зараз відбувається в страні. Надивився трошки відео щодо метелика та гусіні. Гадаю, думаю, поїду подивлюся на свій соняшник. В цьому році соняшник посіяв гібрид. Дістався, так сказати, по блату е, лімагрейновський Мегасан. Посіяв я його дещо трошки загустив, думаю, тому що рідкувато, думаю, що буде рідкувато, думаю, малувато може буде, а густіше, думаю, щось та й буде. Ну, що вам сказати? В принципі, трошки не прогадав. Чому? Тому що в нас ідуть дощі. Точніше, були дощі, і там іще йдуть. Ну тут ще на полі немає. Ну, принаймні, землю намочило добряче. Вирив ямку десь до двадцяти чотирьох сантиметрів. Отак. Заміряв. Ну, не, не десь, а двадцять чотири сантиметри поміряв. Вийшло двадцять чотири сантиметри, поміряв. Значить, сухої землі немає. Да, нижні е, шари туди вже ближче, туди вже за двадцять сантиметрів вже земля пішла дещо не така волога, як верхній шар. Ну, самі розумієте, пройшли дощі, верхні шари аж мокрі, до сих пор воно тут все мокре. Ну, а там знизу ще волога є, тому, гадаю, вологи для соняшника буде достатньо. Вдосталь. Значить, що у нас по гусіні? Метелик, я не... Метелик є, бува пролітає. Так як почнеш ходити по рядочкам, то десь падлюка сидить, кладе свої лічі... яйця на лічинки. Значить, будемо ждати теж гусіні. Ну, щоб сказати, як такої масової кількості метеликів, бачите, дещо літають, да? Ось ось сидить він. Паразит. Да? Да, це він. Падлюка така от. У? Ку. Там воно гупають недалечко, кілометрів з тридцять. Жарять наші хлопці орків.
Ну що, значить, соняшник. Подивився в інтернеті, що за соняшник такий інтересний, цікавий, думаю, цей Мегасан. Значить, він середньоранній, точніше, він із середніх самий ранній. Ну так, да, середньоранній виходить. По паспорту в інтернеті пишуть від ста п'яти до ста п'ятнадцяти днів, точніше сто п'ять — сто десять днів до повної стиглості. Ну, подивимося, посів я його дещо пізнувато вже було теж також. То те, то те, то не ладилося. Коротше кажучи, посіяли його двадцять сьомого аж травня. Ну да, в рядочку, як зайдеш, де трошки загущені ряд... загущені, де кидала, то ну, головка така маленька. Ну, середнячкова, можна сказати. Десь я знаю, сантиметрів десь до п'ятнадцяти той кошик буде, мабуть, десь. А де трошки рідкіший соняшник, ну тут уже, бачите, головки чи маленькі. Ну, також там ще в мене був попався ще один був сорт, точніше гібрид, думав, не хватить того, що нам що достався мені, так сказати, на шару, та так його вкинув в кучу, перемішав, просипав супенку та й погнав. Сіяв десь в межах семи-восьми штук на повний метр. Ну, дивлюся, якщо понизу подивитися, тут вже сильно не, нічого я вам не покажу. Ну, хоча, якщо так взяти, то десь на метр вийшло якраз добрячих п'ять-шість штучок вийшло. Значить, що по даному гібриду? Гібрид висотою невеликий, по паспорту пишеться метр тридцять п'ять, то зараз він мені, ну, якраз вже з шапочкою нагул, нагнутою, то якраз в пуп впирається. Як тільки починав цвісти, то трошки він був дещо вище, такий він десь, отак він був. То да, його десь, ну, метр тридцять п'ять, да, дійсно, так воно є. Отак ось, якщо подивитися, то є ще соняхи, що ще доцвітають. Я це думаю, або це той інший гібрид, що був мішочок перемішаний, або це той самий гібрид, тільки він дещо пізніше було, вилізло за зернятко, проросло, можливо, дещо пізніше. Бо також сіяв, блін, вже таку суховату земельку, блін, хоча, слава Богу, тоді на через два дні пішов дощі невеличкі такі, що якраз замочило насіннячко, проросло нормально. Воно, дивіться, який росте один глупупанко. Наверно, падалішній.
То, в принципі, в принципі, вид у нього непоганий. Ну, як то кажуть, бункер покаже. Бункер то покаже, а щоб ціна нам по зубам не дала, то саме головне. Так, і що ще про цей хочу сказати гібрид щодо, щодо <clears throat> вовчка, щодо вовчка. По паспорту написано, він, е, значить, держить п'ять раз соняшникового вовчку. А вже всі знають, що вже є і сім, мабуть, вже і вісім є, якщо не дев'ять. То, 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 що я вам скажу? Вовчка так, де-не-де є. Як кажуть, такі рослини, які не видержали сонячно, проскакують. Ну, загалом, якщо взяти у відсотковому відношенні до загальної кількості, то їх таких рослин дуже мало. Це тут вже я прополку як робив, дещо не вийшло в мене. Підкидало. То те, то те, то розтяжки, то, блін, на цей. Ну, бувало таке, там далі трошки також повирізав такі, таких два куска, мабуть, ще є, чи маленьких. Так що гусіні ще немає, не бачу, але метелик є. Тут тільки оце, це бачите, чорненькі якісь пуст... пустули якісь коричневенькі. Камера паршиво передає. Цілий без добрив. По листу також нічого не давали, самі розумієте, в цьому році, блін, я і так попав із пшеницею у лютому якраз перед війною, за тиждень до війни поїхав, здав. Трошки соняшнику залишився, був ще з того году під пленкою замотав. Думав, там капець, думаю, до зими вже, зима вже проходить, а в мене він там лежить, я ще не вскривав, думаю, відкрию там, а там він весь пропав. Коли ще нічого відкриваю, там ще й нормально. Ну, правда, що миші там трошки дали просратися. Коротше, здав три, три з гаком тони, поміняв на бартер, взяв дві тони селітри. На пшеницю думаю, тут війна, ну а що думаю делать? Кормити треба по-любому. <clears throat> Поїхали, раз тону кинули у лютому місяці, правда, вже земля була суха. Прийшлося брати сівалку, сівалочку потихеньку. Після сівалки дивлюсь, поле чорний пар. Ну, думаю, хендехох. Коли через місяць приїжджаю, поле зелене, нормально, думаю, треба другий раз іще, а тут військові нам тут замінували були, на поле не пробратися. Коротше кажучи, я вже кормив, вже кажуть, свинячий голос у другого червня. Коротше кажучи, наверное, нічого не помогло, тому що пшениця не в дугу. Вродило дуже-дуже слабо. І двох тонн не дала з гектару. То таке. На класність треба ще провірити, бо на класність ще не провіряв. Можливо, класністю трошки візьме, не знаю. На вид така підгорівша в тому плані, що вона така щуплувата є і непогана, а так щупленька трошки. Натуру також ще не, не важив. Буду важити, подивлюся. Покажу, що вийшло з натурою. То сонях, думаю, посію, що буде, те буде. Тоже війна, туди-сюди. Вдруг ще прийдуть оркостанці, ці чортові, бляха-муха. То ще нічого не дадуть. Ну, поки, як кажуть, слава Богу, все. Як кажуть, в нашу користь поки що. Тому ж, ще раз хочу сказати за це же ж гусеницю. Гусениці не видно взагалі поки що. Але метелик вже є. Ну що, будемо чекати, а що робити? Ну, можливо, вже, можливо, якщо вона і з'явиться, то вже великої, кажуть, біди не наробить в якому плані, тому що основна маса соняхи вже відцвіли, а ті, що цвітуть зараз, їх маса, не знаю, відсотків тридцять тридцять п'ять від сили. Тому будемо надіятися, що все буде гаразд. І все буде Україна. Дякую всім за увагу. Як кажуть хлопці, тримаємося. Все буде Україна. Бережіть себе. Мирного неба вам всім.